Так, всім доброго дня. До мене завітала Audi A чотири дві тисячі сімнадцятого року, два нуль T D I. З такою помилкою, дуже поширена помилка. Лікую її дуже просто, окремо чисткою ЄГР номер два. Ось таким апаратом робиться чистка. Абсолютно без демонтажу, до години часу займає дана процедура. Окрім чистки, ще повинно знати, від чого залежить ця помилка. А помилка у нас... Так, пробіг двісті двадцять чотири. Ой, так, подивимося спочатку по екології, що робиться. десять годин. Ось регенерація має вже ввімкнутись. Ну, варто би всю систему екології прочистити, але автомобіль буде продаватись, щоб не світився чек, щоб совість була чиста перед нов-, перед новим покупцем. Так, двісті вісімдесят вісім кілометрів, непогано, непогано, але тиск двадцять три на холостих. Яка помилка? Це дуже поширена П дві тисячі два. Сажевий фільтр збій в роботі. Це другий контур клапана ЄГР. Зараз зроблю йому чистку, а також вкажу причини, чому забивається цей контур клапана ЄГР. Так, провіряється ця помилка ось так. Автоматична провірка фільтра низького тиску системи рециркуляції вихлопних газів. Тільки що провірив, система не в нормі. Так. І свіжа помилка. двадцять п'яте нуль п'яте двадцять шостий рік. Зараз по часу у нас чотирнадцять п'ятдесят п'ять, чотирнадцять п'ятдесят чотири виникла помилка. Під'єдную апарат, роблю чистку другого контура ЄГР. Так, чистка вже завершується. Провіряю сам другий контур ЄГР. Клапан відкрився, закрився. Ось бачимо, що він насиплює. Оцей весь. Це все залишилось у верхньому патрубку. Зараз я там все витру. <clears throat> Що хочу показати, зараз його перепровіряю. Дросель закритий, відкрився. І чути, як пшик повітря замість вихлопних газів. Провірка другого контура клапана ЄГР. Чим забивається? Забиваються масляні пари і мочовина AdBlue. Але чому він, двигун працює на другому контуру ЄГР, оце вже загадка.
Так, і знову перепровірка. Зажимаються дві педальки. Автомобіль сам газує. Так. Система в нормі. Помилок немає. По часу це зайняло, можете порахувати, скільки начав і скільки вже закінчився. І так, висновок по автомобілю. Бачили, як перепровіряється, діагностується другий контур ЄГР. Проблема, чому він забивається, це, звісно, температурні режими Євро шість, які вони повинні бути правильні. Всю індивідуальну інформацію надаю власнику автомобіля, який до мене приїжджає або на чистку всієї системи екології, або як такий варіант, що автомобіль буде продаватись, лише другий контур ЄГР. Щоб правильно автомобіль працював в температурних режимах, вся інформація надається по часу більше, аніж сама чистка цього процесу займає. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.